Доброго дня, глядачі Ютубу. Вирішив зняти обіцяне відео кишмиш Юпітер проти кишмиша Століття. Вибачаюсь, відео прокоментую з дому, оскільки поблизу працює трактор і звук дуже поганий. Навантаження, яке ми бачимо на кущі, вже не повне, оскільки частково врожай вже знімався, не встиг я повністю все зняти. Скажу так, що і Юпітер, і Століття, ці обидва сорти є дуже вибагливі, а саме до того, що треба дати їм об'єм, куди розширитися. Я бачив кущі Століття і Юпітера, правда, у відео, які видають під 100 кг урожаю. Урожай добре визріває, ну, але там не кущі, а просто дерева по силі росту і об'єму. Зараз ми бачимо ще повне навантаження Юпітера. Тут ще нічого не вирізалося. Можливо, воно не сильно велике, але нагадую, що тут два кущика ростуть, і їм тільки третій рік, другий рік плодоношення. Зараз ми бачимо кишмиш Століття. Кущам також третій рік, другий рік плодоношення. З кущами потрібно навчитися працювати, тому що кущі починають піджировувати з самого початку, а треба добитися того, щоб лоза на плодоношення була в районі 10 мм. Бо тільки така лоза закладає добрі плодоносні бруньки. Лоза в Століття добре визріває. Звичайно, якщо тільки вона не зажирована. Ці кущі, які ви бачите, можна сказати, в цьому році відпочивають. Тому що коли вони були на стадії гороху, мені здалося, що тут будуть добрі грони. Я пронормував і залишив по одній гроні. І на виході я маю гронки від 300 до 800 грам. Зараз я розумію, що потрібно було залишати по дві гронки. Тоді було б добре навантаження на кущі. Отже, не будемо затягувати і почнемо порівняння Юпітеру і Століття. Беремо спочатку морозостійкість. У Юпітера це мінус 27, по Століттю мінус 23 градуси. По оцінках я буду давати від 1 до 3 балів. Тому за морозостійкість 3-1 на користь Юпітеру. По силі росту індивідуально по кожному кущу. У мене два куща Юпітеру Розвиваються вони однаково, як середньорослі. У Століття із трьох кущів один кущ дуже добре росте. Тому Юпітер, Століття я дав би по 2 бала за силу росту. За зовнішній вигляд я ставлю 1-3 на користь Століття. У Юпітеру маленькі грони і він синій. У Століття грони від пів кілограма до 1,5. Тому під час продажу Століття першим куштують через зовнішній вигляд. І він, ну, в моєму регіоні краще продається, ніж Юпітер. По смаку я даю їм однакову кількість балів. Вони різні, але обидва дуже смачні. Юпітер солодкий, приємний мускат, трішки твердувата шкірка, але вона навіть дітей не напрягає. Іноді зустрічаються м'які рудименти. Століття солодкий, з легким мускатом, ягідка з підхрустом і перший клас безнасінневості. По стійкості до хвороб Юпітер більш стійкий. При однакових обробітках Століття в тому році трішки прихватило мільдью, в цьому році трішки був оїдіум по гронах. Юпітер по оїдіуму взагалі не замічений, по мільдю був на окремих листочках і то на пасинках. Тому за стійкість по хворобах я ставлю 3-2 на користь Юпітеру. Отже, підведемо підсумки. Морозостійкість на користь Юпітеру, сила росту майже однакова, зовнішній вигляд на користь Століття, смак майже однаковий по балах, хоч і різний по смаку, стійкість до хвороб на користь Юпітеру. Отже, в підсумку, в моїх умовах, по моїх спостереженнях, перемогу отримує кишмиш Юпітер. А який сорт саджати вам, вирішуйте ви. Не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Допомагайте мені у розвитку. Дякую за увагу.